Зараз про Україну не говорять, зараз говорять про пінгвінів. І, до речі, от знаєте, от далі заголовків. Всі сміялися проведення щодо тарифів острову, де живуть там скільки, 20 пінгвінів. І ніхто не побачив, і всі висміяли, створили меми там, де Трамп з пінгвінами, і, мабуть, бачили, так? Але ніхто не подумав про те, що є Кайманові острови, є острів Мен. І введення тарифу проти цього острову з пінгвінами, як на мене, це є такий, знаєте, пальцем покивали, сказавши про те, що якщо ви думаєте, що ви перейдете перед юрисдикцією якогось острову з пінгвінами, який там поряд з Австралією, чи на Кайманові острови, вам вдасться щось те чи інше здійснити. Тому дії Трампа – це спроба не просто залишатися в порядку денному, а щось запропонувати своєму виборцю на стодення. Це як один момент, а інше багато вимагати щось за межами розуміння для того, щоб пізніше отримати згоду на отримання якихось ресурсів.